Часто вчителі відчувають, що не хочуть повертатися на роботу, навіть якщо її дуже люблять. Ввечері після роботи просто падають на ліжко і мріють, щоб всі від них відчепилися, навіть найближчі. Відчувають постійну втому і відчай, часто зриваються і кричать навіть на найрідніших. А професійне життя здається вам суцільною рутиною, в якій немає ні краплі світла. Вітаю, ви на межі вигорання. Чому так відбувається? Взагалі є дві основні причини. Перша – це тому, що ви вкладаєте в роботу більше, ніж з неї отримуєте. Ви не відпочиваєте, не заробляєте гідно, у вас немає чіткого розкладу дня. Друга – це тому, що ви вже давно переросли свою роботу і готові до більшого. І я впевнена, в глибині душі відчуваєте, що ви можете більше, але чомусь не дієте. Для того, щоб цьому запобігти, дуже важливо встановити адекватний чек, вибудувати якісну ділову комунікацію з вашими учнями і нарешті почати працювати з людьми, які насправді вас цінують. Як це зробити, я розповідаю у своєму блозі.